У Катерининській церкві сьогодні прощалися із поліцейським спецпідрозділу «КОРД» Богданом Бондарчуком. Чоловіку було 40 років, 20 з них він віддав службі у правоохоронних органах, повідомляє прес-служба ГУНП в області. З 24 лютого Богдан з побратимами брав участь в обороні Чернігова. Зокрема, їхній підрозділ 28 лютого потрапив під обстріл у селі Киїнка, який росіяни вели з системи залпового вогню «Смерч». Тоді загинули троє поліцейських. В березні підрозділ Богдана Бондарчука евакуював цивільних та поранених з-під ворожого вогню.
24 лютого, коли ворог вторгся на Чернігівщину, він, не роздумуючи, взяв зброю до рук і боронив нашу рідну землю кожного дня.
За словами Володимира Нідзельського, Богдан загинув 13 лютого. Під час виконання бойового завдання в Бахмуті Донецької області він потрапив під обстріл з системи реактивного залпового вогню «Град». Так Богдана згадує його бойовий побратим, чиє ім'я та обличчя ми не показуємо з міркувань безпеки.
Він був один із кращих у підрозділі, завжди міг підставити дружне і надійне плече товаришу. Ми знали, що якщо на завдання, яке отримує Богдан, виїжджає, значить буде порядок, і він ніколи не відмовлявся від поставлених завдань. Наш святий обов'язок помститися ворогу за втрату нашого бойового товариша. Ми це вам перед батьками, дружиною, сім'єю, колегами, односельчанами клянемось.
В Богдана Бондарчука лишились матір, дружина та троє дітей. Наймолодшій доньці – 1 рік. Поховали спецпризначенця на кладовищі у селі Хмільниця, звідки загиблий родом. Анастасія Лоза, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.